Літо, літо скінчилось, як УПЦ МП. А ти не покупався.
Володимир Дантес у своїй пісні повідомив, що літо скінчилося як УПЦ МП. Давайте не будемо себе обманювати і робити вигляд, що ця фраза, ця назва стосується ще когось, окрім Української православної церкви. Таким чином, Володимир привітав ГУР з днем військової розвідки, побажав нам всім хороших новин і анонсував збір, військовий збір на 3 мільйони гривень. Збір на підтримку української армії – прекрасна справа, хороша справа. Але так сталося, що Вова Дантес живе у православній країні, а тому у тій армії, на яку він збирає гроші, служать тисячі і тисячі вірян Української православної церкви. Церкви, яка в блюзнірській пісні закінчилась як літо. І поки він наспіває собі цю пісеньку десь у посадках і траншеях, помирають наші православні брати і сестри. Не думаю, що ГУР про це не знає. В самому ГУР служать віряни Української православної церкви. І збори проводить не лише Вова Дантес. Віряни і священство Української православної церкви зібрали не 3, а сотні мільйонів гривень на Збройні сили України. А ще вони захищають на передовій, а ще вони помирають. Похорон за похороном ми ховаємо своїх побратимів, ми ховаємо своїх братів і сестер. А ще вони отримують поранення. І після поранення більшість з них навіть з протезами знову повертається назад, тому що нема кому, тому що вони закінчуються, як у пісні Вови Дантеса. А ще багато вірян Української православної церкви залишилися без батька, без сина, без чоловіка через війну з Росією. Тисячі вдів і сиріт є вірянами Української православної церкви. Тобі смішно? Ти розумієш, ти плюєш в наше зранене серце. Це загальнодержавний булінг. Ми маємо закінчитися? Ми вже закінчилися. Вова Дантес, ти закликаєш нас піти, ти закликаєш нас скінчитися як літо, ти закликаєш нас зупинитися, піти з фронту, залишити позиції, перестати платити податки, працювати в економіці, на військових підприємствах. Ти це закликаєш нас зробити? Українська православна церква може скінчитися лише з вірянами, розумієш, Вова? У комплекті з народом, з Україною, Збройними силами України йде Українська православна церква. Якщо ми скінчимося, тобі вже тоді не буде кому кривлятися і де кривлятися. Тому поясни, будь ласка, для нас, для вірян Української православної церкви, ти, твоя команда, всі твої хлопці у співпраці з Живчиком, який рекламуєш на протязі всього кліпу, і всі інші, хто хоронить УПЦ, ви заміните нас на позиціях, ви заміните нас на підприємствах та у допомозі армії. Скажи це, скажіть це, будьте чесними і послідовними, відповідайте за ваші слова, бо поки що за це блюзнірство розплачуються лише ті, хто якраз і закінчується. Від ваших дій, від ваших слів та російських бомб.